Нові обличчя, старі прізвища. З наближенням місцевих виборів активізувалися і передвиборчі технології. Електорату пропонують усе від встановлення теплових лічильників до дешевих продуктів. Долучився до команди львівського міського голови син відомого як вічний кандидат Віктора Коліщака Віталій. Каже, поки що не визначився, чи братиме участь у виборчих перегонах. Проте, судячи з активності, яку нині провадить Коліщак-молодший, депутатом він стати таки не проти. Можливість висування своєї кандидатури до обласної чи міської рад не підтверджує. Каже, просто допомагає людям.
Я долучаюся до саме до об'єднання «Самопоміч», до громадської організації. Сьогоднішній день ще я не вирішив, що я буду балотуватися.
Ярмаркував Коліщак-молодший цими вихідними в одному із мікрорайонів обласного центру. А ось на парламентських виборах дві тисячі чотирнадцятого року син стояв за батька горою. Був куратором і коліщаківських тітушок, які пікетували місцеві телеканали за неупереджене висвітлення діяльності Віктора Михайловича. Намагалися зривати зустрічі конкурентів батька із виборцями. Люди ж не ймуть віри у добрі наміри пана Віталія і кажуть, його ярмаркування закінчиться, як тільки двадцять п'ятого жовтня зачиняться дільниці для голосування. А хто такий Віталій Коліщак? Ви взагалі знайомі, що він хорошого зробив до того?
Не знаю, що він хор- хороше. Значить, якщо е, за нього е, лю- люди, як говориться, говорять, значить, щось хороше зробив.
Ага.
Лічно для мене нічого він поки хорошого не зробив.
Про добрі справи Віталія Коліщака на ярмарці тільки чули, але на ділі не відчули.
Ну, наскільки я чув, в Гречанському мікрорайоні дуже багато там дитячі майданчики створював, допомагав людям. Ну, а в нашому Купринському мікрорайоні, то я не знаю.
Недалеко від наметів із м'ясом, цибулею та мукою розташувався і агітаційний. Люди газети беруть, та більшість у вірогідних кандидатах розчарувалися. Занадто вже часто дехто з політичних фігур Хмельницького, наче хамелеон, змінює партійні кольори.
Таких, мабуть, мінімум п'ятдесят відсотків, що спочатку були в регіоналах, потім ще в якісь партії, зараз в Самопомічі. Зараз таких дуже мало, що залишилися в одній партії. То при владі, то до того і, мабуть, що йдуть. Я так розумію. Якби були регіонали зараз йшли, то він, мабуть, знову пішов би до регіоналів.
Тетяна Очеретнюк, Ігор Павлюк. Новини, телеканал «Ексклюзив».